Пенсія по інвалідності. Пенсія по інвалідності призначається в разі настання інвалідності, що спричинила повну або часткову втрату працездатності за наявності необхідного страхового стажу. Незалежно від того, коли настала інвалідність, у період роботи до влаштування на роботу чи після припинення роботи, на весь строк встановлення інвалідності. Визначено три групи інвалідності залежно від ступеня втрати працездатності. Розмір пенсії по інвалідності. Перша група – сто відсотків пенсії за віком, друга група – дев'яносто відсотків пенсії за віком, третя група – п'ятдесят відсотків пенсії за віком. Для першої групи інвалідності необхідно від одного до десяти років страхового стажу, залежно від віку, у якому особі встановлено інвалідність. Для другої та третьої групи інвалідності необхідно від одного до п'ятнадцяти років страхового стажу, залежно від віку, у якому особі встановлено інвалідність. Важливо! Якщо інвалідність настала в період проходження строкової військової служби або внаслідок поранення, каліцтва, контузії, інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час участі у масових акціях громадського протесту в Україні, з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по двадцять перше лютого дві тисячі чотирнадцятого року Революції Гідності, у особи, яка звернулася за медичною допомогою у період з двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року по тридцяте квітня дві тисячі чотирнадцятого року, пенсія призначається незалежно від тривалості набутого страхового стажу. Непрацюючі особи з інвалідністю другої групи за їх вибором мають право на призначення пенсії по інвалідності в розмірі пенсії за віком за наявності страхового стажу. Для жінок від двадцяти до двадцяти п'яти років, для чоловіків від двадцяти п'яти до тридцяти років, залежно від віку первинного встановлення інвалідності. Непрацюючі особи з інвалідністю другої групи, яким установлено інвалідність після досягнення пенсійного віку, передбачено статтею двадцять шість цього закону, та особи з інвалідністю третьої групи за їх вибором мають право на призначення пенсії по інвалідності в розмірі пенсії за віком, обчисленої відповідно до статей двадцять сім і двадцять вісім цього закону, за наявності страхового стажу для чоловіків тридцять п'ять років, для жінок тридцять років. Способи подачі документів. Онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та портал Дія. Особисто до сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця реєстрації або проживання. Поштою на адресу територіального органу Пенсійного фонду України, якщо особа тимчасово проживає за кордоном. Перелік необхідних документів: паспорт, ідентифікаційний номер, документи про стаж, набутий до першого січня дві тисячі четвертого року, трудова книжка, військовий квиток, диплом про навчання на денній формі та інші. Документ, що підтверджує зміну прізвища, імені, по батькові за потреби, свідоцтво про народження дітей, витяг із рішення експертної команди. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року замість медико-соціальних експертних комісій запрацювали експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи.
Приклад витягу. Інвалідність встановлено вперше. Також витяг з рішення може містити додаткові поля стосовно суті проведеного оцінювання, наприклад, встановлення відсотків втрати працездатності або потреби в додаткових послугах. І як подати заяву на призначення пенсії по інвалідності через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Уведіть у пошуку портал П Ф У та натисніть на перше посилання. Ви зайдете на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. У правому верхньому куті натисніть «Вхід». Оберіть «Увійти до системи за допомогою кваліфікованого електронного підпису». У розділі «Щодо пенсійного забезпечення» оберіть «Заява на призначення пенсії». Ознайомтесь з умовами та натисніть «Продовжити». Оберіть «Пенсія по інвалідності». Заповніть атрибути звернення. Натисніть «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних» та «Продовжити». Заповніть атрибути звернення. Натисніть «Я даю згоду на отримання від органів Пенсійного фонду України СМС-повідомлення з інформацією, що стосується мене, на номер мого мобільного телефону» та «Продовжити». Оберіть вид пенсії, а саме «Пенсія по інвалідності», спосіб виплати та натисніть «Продовжити». Заповніть анкету опитування та натисніть «Продовжити». Додайте скан копії документів. Важливо! Вимоги до сканованих документів. Скан-копії мають бути кольоровими. Скан-копії мають бути чіткі та відображати всі реквізити документа. Документи, які містять більше однієї сторінки, необхідно сканувати в повному обсязі та прикріпляти як один файл. Формат файлу: J P G, JPEG, P D F. Розмір файлу не повинен перевищувати одного мегабайту. Назви файлів мають відповідати виду відсканованого документа. Перевірте заповнені дані. Натисніть «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних» та сформуйте заяву. Відображення сформованого документу, заява на призначення пенсії та анкета опитування. Натисніть «Підписати та відправити в П Ф У», по якій користувачу надається інтерфейс для вибору КЕП та введення паролю доступу до КЕП. Працюємо для вас та заради вас. Користуйтесь послугами Пенсійного фонду України, не виходячи з дому.